першого березня дві тисячі двадцять третього року виповнюється вісімдесят років Корюківської трагедії. Селище Корюківка на Чернігівщині було найбільшим населеним пунктом у Європі, який під час Другої світової війни повністю знищили нацисти під час каральної операції. Нацистська каральна операція щодо жителів Корюківки відбулася першого-другого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Воєнні злочинці вбили шість тисяч сімсот людей та спалили тисячу двісті дев'яносто будинків. На тисяча дев'ятсот сорок третій рік, вісім десятиліть тому, припадає найбільше спалених нацистами сіл під час німецької окупації України. Під час Другої світової війни на околицях селища Корюківка активно діяли радянські партизани. У ніч на двадцять сьоме лютого тисяча дев'ятсот сорок третього року партизани зі з'єднання Олексія Федорова за наказом його заступника Миколи Попорденка розгромили німецько-угорський окупаційний загін Корюківки, звільнили в'язнів, членів партизанських родин. У відповідь на партизанську акцію начальник штабу триста дев'яносто дев'ятої головної польової комендатури в місті Конотопі Байєр Бруно Франц віддав наказ про знищення Корюківки. Виконала злочинний наказ Сновська гарнізонна комендатура Чернігівської області, яка сформувала збірний каральний загін з військовослужбовців тилових німецьких формувань, військовослужбовців сто п'ятої легкої угорської дивізії, співробітників допоміжної окупаційної поліції та солдатів спеціальних каральних формувань, що складалися з колаборантів громадян ес ер ес ер. Очолили каральний загін представники зондеркоманди чотири А. Ця ж зондеркоманда двадцять дев'ятого і тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року розстріляла в Бабиному Яру на околиці Києва майже тридцять чотири тисячі євреїв. Офіційна мета знищення Корюківки – помста та залякування. Каральний загін прибув зі Сновська в Корюківку вранці першого березня тисяча дев'ятсот сорок третього року. Населений пункт оточили, а всіх жителів групами по п'ятдесят-сто осіб зганяли у великі будинки і розстрілювали. Після цього дня найбільше людей, саме цього дня найбільше людей вбили у приміщенні ресторану в центрі міста, де було вбито до п'ятисот осіб.
Одночасно до десяти легкових машин із карателями прочісували всі хати і околиці Корюківки та вбивали людей у помешканнях і на вулицях. Опісля будинки, де відбувалися розстріли, підпалювали. Каральна акція тривала і наступного дня, другого березня. А через тиждень, дев'ятого березня, окупанти повернулися, щоб допалити Корюківку та добити вцілілих. А де ж були ті ж партизани, які в радянській ідеології є захисниками радянських громадян? Впродовж цієї каральної акції, яка проводилась планомірно з дев'ятої до сімнадцятої години, радянське партизанське з'єднання Федорова, що знаходилось в лісах за п'ятнадцять кілометрів від Корюківки, а його передові дозори у трьох кілометрах залишались на місці. Наказу від командування якоїсь, надати якусь допомогу і врятувати цивільне населення селища рядові партизани не отримали. Кремлю було вигідно такі жахливі масові вбивства від нацистів. Тим самим досягалося одразу дві мети. Перше, з'являвся стимул вцілілих людей на окупованій території вступати у лави радянських партизан, щоб помститися. А другий – жах масових трагедій внаслідок нацистської окупації, політик, окупаційної політики мав поховати народну пам'ять про масові звірства і мільйони жертв. Ми кажемо про голод тисяча дев'ятсот двадцять першого — двадцять третього року, голодомор тридцять другого — тридцять третього року та великий терор, які були організовані комуністичним режимом. Наслідки нацистського злочину в Корюківці. Згідно актів Чернігівської обласної комісії з встановлення і розслідування злочинів німецько-фашистських загарбників, вказана цифра у шість тисяч сімсот осіб. Спалено тисяча двісті дев'яносто будинків. Серед встановлених вбитих сімсот чотири дитини і тисяча дев'яносто сім жінок. Серед загиблих, яких змогли ідентифікувати, найбільше українців – тисяча сімсот п'ятнадцять, росіян – дев'яносто чотири, поляків – чотири, по одному угорцю, чеху та білорусу. Україна належить до тих держав, які зазнали найбільших втрат внаслідок Другої світової війни та дій Третього рейху. Приклад Корюківки демонструє масштаби знищення нацистами цивільного населення на українських землях. Спалення населеного пункту поза зоною бойових дій, що означало також невибіркове і тотальне вбивство його жителів, здійснюване з каральною метою, це окремий вид воєнних злочинів нацистів щодо цивільного населення на окупованій ними території в часи Другої світової війни.
Корюківська трагедія стала найбільшою в Європі, але для України така велика кількість жертв не була винятковою. У спаленому селі Козари Чернігівської області вбито було три тисячі дев'ятсот вісім селян. У селі Копище на Житомирщині до трьох тисяч. Майже стільки ж у селі Кортелісі на Волині та в навколишніх хуторах. З тисяча дев'ятсот сорок першого по тисяча дев'ятсот сорок четвертий роки в Україні нацистські каральні загони знищили вогнем понад п'ятдесят тисяч цивільних у понад шістсот сімдесят населених пунктах. Також, тож, ми з вами бачимо, що Корюківська трагедія – це національний символ скорботи за всіма загиблими у всіх українських селах, знищених нацистами і нацистськими окупантами в тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок четвертому роках. Керівництво Радянського Союзу та Радянської України не вшановувало на державному рівні пам'ять жертв Корюківки та подібних трагедій в Україні. Таким чином замовчувався і той факт, що радянський партизанський рух не захищав власне цивільне населення від ворожих репресій. Тільки в незалежній Україні почалось серйозне дослідження цих трагедій та системна політика меморіалізації жертв нацистських злочинів на державному рівні. Чому для нас важлива ця пам'ять? Серед іншого, вона допомагає краще зрозуміти війну, яку сьогодні Росія веде проти нашої держави. Спалюючи цілі села та брутально вбиваючи всіх жителів, від дітей та людей похилого віку, нацисти мали єдину мету – залякати та упокорити. Теж мають сьогодні на меті російські окупанти, вдаючись до тактики ракетного терору проти українців. І злочини нацистів у Корюківки, і сучасні злочини росіян в Бучі, Ізюмі, інших окупованих містах свідчать про однакову злочинну природу їхніх організаторів – гітлерівського нацистського та путлерівського неонацистського режиму. Масовий терор проти цивільного населення, чи то знищення сіл, чи то ракетними ударами та вбивствами, такі режими використовують з метою залякування суспільства та його упокорення. І очільники, і військовослужбовці Російської Федерації демонструють готовність знищувати цілі населені пункти, вбивати населення для захоплення і закріплення на тій чи іншій території. Цілеспрямоване руйнування цивільної інфраструктури російським агресором є також злочин проти мирного населення, як і дії нацистів у роки Другої світової війни.
Тож сьогодні, як ніколи, для України є необхідно пам'ятати подібні злочини нацистського режиму. На жаль, гасло, під яким ми з вами завжди згадували події Другої світової війни, ніколи знову повторилося. Але це не означає, що ми вправі забути загиблих тієї величезної, жахливої світової війни. І ми тоді перемогли з вами, наші предки тоді перемогли жахливого, жахливу тиранію та тоталітарний режим нацизму. Сьогодні ми обов'язково переможемо сучасний неонацистський режим рашизму. Вперед до перемоги і слава Збройним силам України! При цьому пам'ятаємо і перемагаємо.